Ну і доречно перейти до питань ветеранів. З першого березня, друзі, ветеранам, а саме людям з інвалідністю, столична влада компенсуватиме переобладнання автівок, а Мінветеранів покривають вартість навчання в автошколах. Усе це для того, аби реінтегрувати захисників у цивільне життя і зробити їх мобільними. Що потрібно для того, щоб отримати державну підтримку, дізнавалися наші журналісти.
Знайомтеся, це Вовчик-братик, колишній боєць Азову. У боях за Маріуполь чоловік два роки тому втратив обидві ноги. Пройшов лікування, реабілітацію. Ба більше, зараз працює у диспетчерській службі сто дванадцять. І щоб бути корисним і, головне, мобільним, водить авто.
Ручне управління, водійське сидіння рухається вперед, назад піднімається. Роботизована коробка автомат. В багажнику цього, цього автомобіля електричний візочок. Я сам заїжджаю, сам виїжджаю. Деякий час я звикав до ручного управління, але все це не так, не так важко. Я можу вільно пересуватися в будь-яку точку.
І такі автівки для ветеранів, як ковток повітря. От тільки виготовляють їх за кордоном і коштують вони чимало – від мільйона. Тож столичні чиновники вирішили піти іншим шляхом. Щоб зробити машини більш доступними для людей з першою та другою групою інвалідності, з першого березня компенсують витрати на їх переобладнання.
Мова йде про те, що ми не виділяємо кошти і ви йдете переобладнаєте, ви переобладнуєте автомобіль, і ми компенсуємо, тому що кожен автомобіль може переобладнатися по своїй специфіці, залежно від самого типу інвалідності, і, відповідно, собівартість переобладнання, вона різна.
Щоб переобладнати одне авто, знадобиться від чотирьох днів до двох тижнів. Все залежить від марки авто, складності робіт та побажань власника.
Найчастіше переобладнуємо автомобілі для людей, у яких немає або обох кінцівок, або одної. Як правило, ставиться такого плану важіль. Іноді просять не тільки важіль, іноді просять продублювати показчик повороті на праву сторону, іноді просять захисний щиток для основних педалей, щоб протезами нічого не зачепити. Середня статистична ціна – це десь вісімнадцять тисяч гривень.
Утім, така ціна рідкість, каже Євген. Зазвичай продавці таких установок просять від сорока тисяч гривень, а разом зі встановленням усі шістдесят. Тож, щоб отримати гроші за переобладнання, ветеранам треба зібрати пакет документів та подати його в Київську міську адміністрацію.
То йде перелік документів, які підтверджують, як правило, особисті дані, також факт наявності авто і факт його переобладнання. І на підставі цих документів компенсується на особовий рахунок захисника, захисниці першої, другої групи інвалідності, але для цього треба бути киянином ще. Ми брали загальні ціни по спеціальним установам, які займаються такими питаннями, вийшли на суму максимально сто тисяч.
Також в Україні з дві тисячі двадцять третього року працюють спеціалізовані автошколи, де ветерани можуть отримати водійські посвідчення.
Освоюю, можна сказати, з нуля. З протезом досить важко знаходитися в громадському транспорті. Хотілося б мати власне авто, для того, щоб можна було вільно себе відчувати і не мати жодних проблем.
Програма е, аналогічна, е, така ж, як і в звичайній автошколі. Складається з двох етапів: теорія, потім практика. Екзамени теж на, вс- на умовах, як і для всіх інших.
Вартість навчання складає шість тисяч гривень. Для ветеранів цю суму здебільшого покривають волонтери та благодійні фонди. Навчають колишніх бійців досвідчені інструктори. Крім того, вони можуть обрати формат навчання – індивідуальний або змішаний. Здати на права можуть і люди, що мають вроджену інвалідність. За даними ем ве ес, впродовж минулого року сто двадцять дев'ять відвідувачів пройшли навчання в автошколах для осіб з інвалідністю та отримали посвідчення водія категорії Б. А два випускники успішно склали іспити на категорію С один та нині керують вантажівками.